Багато людей ставлять запитання, хто вам дозволив прощати гріхи. Ми, як віруючі християни, звертаємося до першого джерела Біблії, яка є книгою книг. Це найпопулярніша книга у світі, аналогів їй немає. Ця книга сповнена історій життя людей, очевидців різних часів і епох. Ісус Христос проповідував людям про Царство Боже, здійснював чудотворення, зцілення, показав свою владу над стихіями, навчив учнів таємниць Царства Божого. У Біблії, двадцятому розділі послання від Івана, двадцять другому вірші, Ісус Христос звернувся до своїх учнів, апостолів, яких Він обрав і поставив за основу церкви для її будівництва. Сказавши це, дмухнув і промовляє до них: «Прийміть Духа Святого». Він дав їм владу. У двадцять третьому вірші Ісус показує, що буде, якщо ти прийняв Духа Святого. Кому пробачити гріхи, тому простяться. На кому залишити, на тому залишаться. Сам Бог Ісус Христос дав владу церкві прощати гріхи або не прощати. Ви можете знайти наші канали в Телеграм і на Ютубі за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння, прощення гріхів, духовного спілкування і молитви. Нехай Бог благословить вас.